Колись зі мною стався дивний випадок, який я досі пояснити не можу. Було це ще далекого 2010 року, коли ми з дідусем просто забрели не туди. Коротше, слухайте історію та не думайте, що ми з дідом просто з'їхали з глузду або наковталися чогось дуже вже забористого. Я приїхав на канікулах у село до діда. Чомусь, на відміну від своїх однолітків, які годинами не вилазили з молодіжних тусовок, я любив свіже повітря, річку, риболовлю, а також натуральну їжу, яку ми брали з городу і курятника, тобто свіжу птицю та овочі з фруктами. Інколи ми з дідом ходили на риболовлю на річку знайомою стежкою, і завжди ходили нею багато років і знали її як свої п'ять пальців, але був один мінус. Вона була дуже довгою, і нею можна було йти з 1,5 години, та ще й вона жахливо вилась. Якось вранці дід розбудив мене раніше. «Вставай, Соня, ходімо на риболовлю, а то риба, як завжди, зранку добре ловиться. Сусід каже, там водяться чудові сазани, кілограмів так під 20. А один я не витягну, тільки ти можеш допомогти. Ти хоч і юний, але кремезний хлопець». Я був досить сильним, не за віком, дуже любив важку атлетику і рукопашний бій. І мої однолітки хоч і тявкали на мене, але робили це позаочно або десь збоку, курячи чужі цигарки та запиваючи їх балтикою дев'яткою, бо мати справу з худими пиячками проти спортсмена було дуже вже ризиковано. «Так, діду, із задоволенням», – сказав я, а потім підвівся, вмився холодною водою з саморобного умивальника, поїв смаженої молодої картоплі з вершковим маслом та опеньками, так ми по-своєму називали тополеву рядовку. Взяли спінінги з черв'яками, яких дід учора дбайливо накопав у компостній ямі, і рушили в довгу дорогу. Йдемо, йдемо собі, і раптом нам спало на думку пройти через старе покинуте село, яке було буквально за лісовою гущавиною. Так до річки було вдвічі ближче. Ми рушили. Дійшли. Я й кажу: можна, діду, я з цікавості зайду в один з будинків, там наламаю сухих дров, може, картопельки напечемо на березі, поласуємо. Раптом зголодніємо, довго ж будемо там. На що дід відповів: та можна, давай. Тільки ноги там не поламай ненароком. Я поліз у хату, і раптом картинка змінилася. Замість старої занедбанки стояли свіжі руїни. І чую, хтось поруч ходить і каже: дивись уважно, десь тут німці ховаються, треба їх пригостити гранатою.
Мене від страху паралізувало. Я хотів закричати і покликати діда на допомогу, але зрозумів, що краще цього не робити. Я вирішив краще озирнутися і роздивитися, куди я, мать його, заліз, і які тут німці у 2010 році. Я придивився уважніше і побачив, що вікна в хатині ще були, але заклеєні навхрест білою стрічкою, а на столі стояли гранчасті склянки, наполовину наповнені водою, але мешканців там уже не було. Я причаївся в кутку, перебираючи в голові рій думок, і зупинився на тій, що, зайшовши в хату, потрапив у якусь часову петлю, тобто у часи Другої світової війни. Тут кроки наблизилися, і я вдалині побачив солдата у старій радянській гімнастерці та форменій пілотці з червоною зіркою. Це гади вирішили взяти місто змором. Уже третій рік люди їдять мало не землю. Діти помирають від голоду, батьки теж не знають, де взяти їм харчі, в результаті віддають дітям останню крихту, а самі гинуть. Тут я випадково спіткнувся об якийсь цегляний уламок і сильно вдарив ногу, машинально голосно крикнувши від болю. Тоді незнайомці у зелених гімнастерках обернулися. Один побачив мене і крикнув: «Хто ти такий і що тут робиш? Тут ідуть запеклі бої, і дітям тут не місце для ігор. Жити набридло. Де твої батьки?» Я онімів від страху і тільки беззвучно ворушив ротом, намагаючись підібрати потрібні слова для червоноармійців. «Чого мовчиш, мабуть, шпигун, засланий з німецького тилу?» – сказав один червоноармієць. «Га, а одежа на ньому яка? Точно іноземний шпигун», – сказав інший військовий. Тут до мене дійшло, що треба тікати з хати на двір, адже я зайшов сюди ще в сучасний час, судячи зі стану будинків, зарослих бур'яном аж до дахів. Я щосили кинувся з хати, а високий кремезний червоноармієць як загорланить. «Лови шпигуна, а потім за законами воєнного часу розстріляти на місці!» І кинувся в мій бік. Я, мов підсмажений на пательні, рвонув від комірчини до дверей. Я боявся не лише радянських військових, а й німців, яких вони так старанно шукали. А вже ж, може, вони у двох кроках у тій же комірчині ховаються від Червоної армії. Я мчав стрілою. Один червоноармієць уже вскинув гвинтівку Мосіна, зняв її з запобіжника і крикнув: «Ну все, тепер тобі кінець!» І тут я вискочив у двері.
Пролунав гучний постріл, я подумав, що не встигну і радянська куля проб'є дерев'яні двері хатини. Але тут постріл різко обірвався, двері стояли напіврозчинені, і я знову впав, спіткнувшись об високий бур'ян, і почув до болю знайомий голос. «Сергію, ти скоро? Я тут грибів назбирав, поки ти там копирсався. Ти дров набрав для багаття. Ми з тобою зараз зварганимо фірмову страву, шампіньйони в жарі. Сергію». Я не міг повірити, що знову повернувся у свій час, у рідний 2010 рік, і крикнув діду у відповідь. «Так, діду, я тут, уже біжу». Я підбіг, і тут дід помітив, що кінчики моїх довгих волосин різко посивіли, а самі пасма подекуди поблискували білястою сивиною. «Сергію, що сталося? Чого ти так посивів? Тебе що так сильно там налякало?» Дід буквально свердлив мене поглядом, але я взяв його за руку і сказав: «Ходімо, діду, звідси швидше і більше сюди ні ногою ніколи, ні за що». То що трапилося, чортеня ти моє маленьке? Тебе миша налякала так, га, малий? Хи-хи-хи, засміявся дід. Однак же малий ти ще. У моєму тілі вже назрівало роздратування. Але я не міг сказати дідові про ту чортівню, яка зі мною сталася в закинутій хаті. Він був ярий радянський атеїст і просто мені б не повірив, а разом з ним і мої батько з матір'ю. Я стис його руку міцніше і сказав: «Ой, діду, ходімо краще рибу ловити та раків тягати, а про це я не хочу говорити. Ну не питай, блін, не будь занудою. О, он і річка вже видніється». І справді навпроти села текла маленька синя річечка з прохолодною водою. Ми були у передчутті великого улову, а я, майже вже забувши про той страшний інцидент із часовою петлею, кинувся, блискаючи босими п'ятами у воду з невеличкою сіткою для ловлі раків. Ух, улов же нам тоді вдався! Так я про цей дивний випадок нікому й не сказав. Боюся потрапити на облік у психоневрологічний диспансер.